Так, хлопці, К В С Еміл. Ось такий бункерок. Кому на насіння? Кому на насіння, хлопці? Висипаю той, їду ще по один. На сьому дощ, але бачу, вже хмара вилазить, то я мчу туди добивати. Хоча би той гектар Еміла добити. Купа техніки, а один ровер на ходу. Еміл прекрасна пшениця. Врожайність орієнтовано сімдесят вісім вісімдесят центнерів з гектара. А ви собі вірте, не вірте, хто пробував, той знає, що це за пшениця.